Щорічно студенти геологічного факультету мають можливість навчитись застосовувати свої теоретичні знання на практиці. І зараз ви матимете можливість поринути у цю атмосферу з нами. Перша точка спостереження розміщена в північно-західній околиці міста Львова, в кінці вулиці Медова Печера, у районі мотодрому, у долині струмка Медово-Печерський. Це стінка каптованого трубами джерела, розташованого в підніжжі правого берега струмка. Окрім того, корінні породи виходять на денну поверхню в полотні і бортах, врізаної в лівий схил долини струмка дороги, що веде до Медової печери. У джерелі корінні породи відслонення в задній його стінці, розмір якої 2 на 1,5 метри, представлені ясно-сірими мергелями та дуже інтенсивно розбиті тріщинами, внаслідок чого розділені на дрібні плитки. Місцями на поверхні цих плиток простежуються бурі плями гідроксидів заліза. Нами було відібрано два взірці – це кремово-жовтий і зеленкуватий сірий мергелі. Породи дрібнозернисті, мають масивну текстуру в зразках і шарувату текстуру у відслоненнях. Мінеральний склад порід представлений як карбонатними, так і глинистими мінералами. Породи мають горизонтальне залягання. Друга точка спостереження розташована біля входу у Медову печеру. Львівське плато, верхня частина схилу пагорба в районі Майорівки, там, де розташований мотодром. Відслонення Корінне – це є карстова або рукотворна печера. Приблизна висота і довжина 8 на 20 метрів. Відслонення складають білі вапняки, кавернозні. У верхній частині відслонення кавернозність зменшується, а в порожнинах прослідковуються натічні і кристалічні новоутворення кальциту. Кальцит має медово-жовтий колір. Нами відібрано дві проби – кремово-білі вапняки і змінені озалізнені та збагачені органікою вапняки. Вони пелітоморфні, дещо перекристалізовані. Текстура масивна, мінеральний склад – кальцит, тож вони яскраво реагують на соляну кислоту. Залягання порід горизонтальне. Третя та четверта точки розміщені у східній околиці міста Львова на перетині вулиць Глинянський тракт і Богданівська, у закинутій каменоломні. Це стрімко нахилена стінка в південно-східній природній частині кар'єру, висотою до 8 метрів та довжиною до 50. Майже на усю висоту стінка складена ясно-сірими мергелями. У цих породах простежується шаруватість, зумовлена різною інтенсивністю тріщинуватості. Унаслідок тріщинуватості виникла плитчатість порід. Дуже часто на поверхнях нашарування виявляються бурі плями гідроксидів заліза. Також знайдено фауністичні рештки.
З третьої точки спостереження нами було відібрано три проби. Перша – фауна, друга – мергелі з відбитками молюсків і третя – мергелі без решток. Це ясно-сірі мергелі, на відміну від тих, які ми бачили в районі мотодрому, та вони містять фауну. Породи дрібнозернисті, мають масивну текстуру у зразках і шарувату текстуру у відслоненнях. Мінеральний склад порід представлений як карбонатними, так і глинистими мінералами. З четвертої точки спостереження нами було відібрано два зразки. Це сірі пісковики з жовтуватим відтінком, крупносередньозернисті, карбонатні, кварцеві з домішками глинистого матеріалу, досить міцні й грудкуваті внаслідок нерівномірного розподілу органічних решток, фрагментів стулок двостулкових молюсків і онколітів літотамнієвих водоростей. П'ята точка спостереження розміщена в південній частині парку Знесіння вздовж схилу пагорбу гора Вовча, Лисогірська височина. Відслонення корінне, приблизні висота і довжина 4 на 50 метрів. Розріз складений чергуванням пісковиків двох різновидів. Пісковики першого різновиду мають неоднорідне забарвлення – світло-сірі, жовтуваті чи ділянками зеленуваті, крихкі, слабо сцементовані, вапнисті, дрібнозернисті, деколи містять скупчення оолітів, літотамнієвих водоростей, невеликі включення вищих рослин і детрит двостулкових молюсків. Вони утворюють пачки товщиною в метр внизу і вгорі розрізу. Пісковики другого різновиду світло-сірі, слабо сцементовані, масивні, дрібно-середньозернисті, кварцеві, з домішкою глинистого матеріалу, утворюють прошарки товщиною до пів метра. У верхній частині відслонення є три прошарки іржаво-жовтого забарвлення охристих пісків потужністю до 15 см. Нами відібрано один взірець. Породи мають горизонтальне залягання. Сьома точка спостереження розміщена на північно-східному схилі гори Лева, Лисогірська височина. Відслонення корінне. Розмір 1 метр на 50 сантиметрів. Відслонення складають пісковики середньозернисті, міцні, щільні, кварцеві, карбонатні, горизонтально шаруваті із детритом і крупними фрагментами уламків двостулкових молюсків, що роззосереджені в породі. Точка спостереження номер 8 також розміщена на східному схилі гори Лева, Лисогірська височина. Відслонення корінне, розмір 2 метри на 15 метрів. Відслонення складають пісковики дрібнозернисті, масивні, слабко сцементовані, карбонатні, з домішкою глинистого матеріалу. Було відібрано одну пробу. Точка спостереження номер 9 розміщена в південній частині парку Знесіння, поблизу цвинтарю Знесіння. Відслонення корінне та є місцезнаходженням автохтонної міоценової біоти. Нами було відібрано один взірець, представлений асоціацією викопної фауни.
Точка спостереження номер 10 розміщена в південно-східній частині парку Знесіння поблизу вулиці Мучна, Лисогірська височина. Відслонення корінне, розмір 2 метри в висоту та 40 метрів в довжину. Розріз складений чергуванням пісковиків двох різновидів. Літотавніві вапняки органогенні, біоморфні, каркасні, фітоморфні, світло-сірі з жовтуватим відтінком, міцні, масивні, грубогрудкуваті, з каркасом з водоростових жовен різного розміру, які не дотикаються одні до одних або дотичні фрагментарно і роззосереджені в матриксі з дрібного органогенного детриту. Трапляються й детритові вапняки, органогенні, біокластичні, світло-сірі з жовтуватим відтінком, щільні, дуже міцні, масивно дрібногрудкуваті внаслідок нерівномірного розподілу дрібних фрагментів органічного походження, що утворюють прошарки довжиною у 12-17 см. Нами було відібрано один взірець.